9 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів та 4 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони України за добу збили 3 безпілотні літальні апарати кацапів. За попередньою інформацією, 2 типу «Орлан-10» та 1 «Оріон». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів та позицію протиповітряної оборони рашистів.
Рашистська влада Криму готується до української операції зі звільнення півострова. Окупаційна адміністрація та місцеве відділення ФСБ видали рішення про встановлення високого жовтого рівня терористичної небезпеки. Неспокійно на території рашистського рейху. У Новосибірську вибухнув газ у п'ятиповерховому житловому будинку. В ГАУ Брянськ повідомляють про нічну атаку безпілотників.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. 8 лютого 2023 року українські захисники влучили у військове літовище в тимчасово окупованому кацапами Бердянську Запорізької області. Ліквідовано понад 100 рашистських загарбників. Для приховування кількості загиблих песиголовців на території підприємства в місті Токмак Запорізької області рашистські загарбники облаштували мобільний крематорій. Місцеві мешканці скаржаться на постійний трупний сморід у південно-східному районі міста, особливо вночі.